Не вбачаю в цьому такої кричащої проблеми.
Вони нам сказали, що тут природа вже наробила більше шкоди, ніж ракета.
Цей миколаївський будинок позаду мене став ціллю для російської ракети 2 роки тому. Наразі він, як і півтора десятка інших будинків, стоїть в черзі на капітальний ремонт. Але тими темпами, що відбувається відбудова в Миколаєві, чекати йому щонайменше 3 роки. Чому буксує відбудова житла у Миколаєві? Що турбує щасливчиків, які дочекалися ремонту? І чому не варто довіряти бідканню місцевих посадовців на брак коштів у бюджеті? Мене звати Андрій Попов, і ви дивитеся сюжет Nikcenter про стан відбудови житла у Миколаєві. На початок 25-го року у Миколаєві внаслідок російської агресії було пошкоджено майже 1300 багатоквартирних будинків. На щастя, у більшості випадків мова йде лише про вибиті вікна та знесені балкони. Для ремонту таких осель широко залучали кошти та можливості численних благодійних програм. Але у десятках випадків зруйновані цілі поверхи та під'їзди, і будинки потребують капітального ремонту. Так от, за останні 2 роки у Миколаєві провели капремонти у семи житлових будинках, пошкоджених обстрілами. Проведені тендери та укладені угоди на капремонт ще дев'яти будинків. І ще для восьми є лише технічні проекти. Це означає, що мешканці щонайменше отих 17 будинків вже третій рік залишаються без житла. Зокрема, є проєкт для будинку номер 70 по проспекту Миру. Якщо місто фінансуватиме ремонти тими ж темпами, що і нині, чекати йому ще 2-3 роки. Втім, саме на цей будинок мерія шукає коштів деінде.
Ми постійно шукаємо сторонні кошти на відновлення будинків. Дуже сподіваюся, що у нас в цьому році вийде по Миру 70. Там у нас є сподівання, що там фонд енергоефективності візьметься за ремонт цього будинку.
У порівнянні з іншими будинками великому ОСББ по вулиці Космонавтів пощастило. Для нього у бюджеті знайшли 6 мільйонів. Але пощастило не одразу.
Прилет был вот в ту квартиру. Вот если вы видите, каркас сделан только. Его еще не накрыли. Потом восьмой пролом, восьмой этаж и на вылет на детскую площадку. Это было в 22 году. 2 года никаких работ не было. Новый подрядчик пришел в октябре месяце этого года.
Вот этого ничего не было. Вот. Вот ничего. Да, по полосу, да. И вот так вот. Тут только можно ножкой было вот так вот ходить. Вот так. Мы сразу сориентировались, миски, детские эти ванночки сюда, <laughs> и все сделали каркасик, такой как лейка. Вот, это был водозабор у нас. Я боялась, чтобы людям проводку не попортить. Людей-то нет.
Ремонт тут не завершено, але мешканців турбує низька якість робіт, які важко назвати капітальним ремонтом – від лоскутної кровлі до дірок до підвалу.
Вот это угол, это пострадавшая часть дома. Посмотрите на эту отмостку. Дождь, снег, вода, все будет в подвале.
Проблема у тім, що історія будинку Лариси Драбовської більше виключення, ніж правило. Навіть недбалий ремонт із численними недоліками третій рік залишається мрією миколаївців, доля яких взагалі не вирішена. Десятиповерхівка по вулиці Крилова, 54 зазнала ракетного удару у 22-му році. Тривалий час мешканці потерпілого під'їзду сперечалися із мерією. Чиновники наполягали на демонтажі, жителі – на відновленні.
Ну, зараз нам сказали, що три останні поверхи треба демонтувати. Після цього провести ще одну експертизу, щоб зрозуміти, в якому стані нижні поверхи. Там поки що законсервувати, тобто накрити його, щоб воно там не протікало. Тому що остання експертиза, коли була, вони нам сказали, що тут природа вже наробила більше шкоди, чим ракета.
Повільний плин відбудови звично пояснюють у департаменті житлово-комунального господарства браком коштів у бюджеті.
У нас, на жаль, з вилученням ПДФО у нас не вистачає коштів на те, щоб все відремонтувати, не говорячи про те, щоб будувати нове. Принаймні, я не вбачаю в цьому такої кричащої проблеми, що люди залишились без житла, їм нема куди подітись.
Дійсно, міський бюджет Миколаєва за 2 роки втратив 3 мільярди гривень. Це відбулося через вилучення державної скарбниці податку на доходи фізичних осіб військовослужбовців. Тож місто мало фінансувати лише першочергові витрати. І ці черги встановлювали саме міські чиновники. Нагадаємо, які об'єкти стали пріоритетними та отримали кошти за минулі 2 роки. Понад 12 мільйонів витратив департамент на облаштування тротуару з нізвідки в нікуди. Друга набережна нині лише магістраль для транзитного транспорту. Можливо, у майбутньому тут, на околиці міста, дійсно з'явиться нова зона відпочинку. Але чи варто її заздалегідь устилати тротуарною плиткою? За 4,5 мільйонів звели торік і новий спортмайданчик поруч із мерією на вулиці Флотській. Ще стільки ж витратили на комплекти 140 нових лавочок. І майже мільйон коштувала скандальна клумба-лавка на пішохідній вулиці Соборній.
Таким чином витратили 22 мільйони на речі, які важко назвати першочерговими. Тим більше, коли брак коштів у бюджеті називають причиною для зволікання із ремонтами будинків, мешканці яких залишилися без даху над головою. Беззаперечно, обсяг пошкоджень та руйнувань житла у Миколаєві величезний. І без допомоги міжнародних донорів та держбюджету відновити усе неможливо. Але це не позбавляє міста від обов'язку зробити те, що в його силах. Та навіть на тих нечисельних успішних тендерах відбудови у Миколаєві ми знайшли переплати. А у чиновників департаменту ЖКГ, які бідкаються на брак коштів, вдалі курортні турне та нові автівки. Про це та інше у другому сюжеті Nikcenter про відбудову Миколаєві.